Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як Кабмін буде визначати, на яких територіях історично живуть нацменшини і які права вони там отримають. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми поговорили також про те, як Верховна Рада реагує на імітацію виборів в Росії та що зміниться у фінансуванні партій. Ніколи не було і от знову, Оксано, ми з тобою дуже давно не говорили про нацменшини, напевно, десь з початку року. Зараз, на щастя, будемо говорити не про переписування багатостраждального закону про нацменшини, а вже про його імплементацію. Ми пам'ятаємо, що в законі визначено, що в тих населених пунктах, в яких традиційно проживають представники нацменшин або складають значну частку населення, вони матимуть додаткові права, а перелік цих населених пунктів визначатиме уряд. Давай почнемо з того, які ж права отримають умовні угорці чи євреї, якщо виявиться, що в цьому населеному пункті вони складають більшість населення.
Якщо вони складають більшість населення, вони будуть користуватися певними переважно мовними правами. Зокрема, написи офіційних назв на вивісках органів місцевого самоврядування комунальних підприємств поруч з державною мовою вони можуть бути виконані також мовою відповідної національної меншини. Інформація для загального ознайомлення, тобто оголошення, показчики, вказівники, вивіски, повідомлення, написи, будь-яка інша публічно розміщена текстова, візуальна і звукова інформація, яка може використовуватись для інформування для необмеженого кола осіб про товари, роботи, послуги. Вона теж поруч з державною може бути, може бути виконана мовою відповідної національної меншини. Також допускається поширення матеріалів передвиборчої агітації під час виборів президента України, виборів народних депутатів та місцевих виборів. І також допускається розповсюдження внутрішньої та зовнішньої реклами мовами відповідних національних меншин, але знову ж таки наголошую, що це з обов'язковим дублюванням українською мовою.
Ми взагалі багато жартуємо про закон про нацменшини, бо його багато разів переписували, доопрацьовували, і ми з Оксаною щоразу говорили про нові правки до нього чергові. І за цими всіма перипетіями я вже забула, що там з російською мовою зрештою вирішили, чи вони ці всі права стосуються російської мови.
Ці всі права вони не будуть стосуватися російської мови.
Ну і слава Богу. Зараз уряд розробив порядок, за яким він буде визначати, в яких населених пунктах нацменшини отримують всі ці додаткові права. І загалом відповідальною за процес буде Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті. Мені дуже дивно, що в нас в світській державі досі є якась служба свободи совісті, але окей, аби всім подобалось.
І розкажи, будь ласка, як населені пункти будуть включати до цього переліку? Це якось автоматично чи це в ручному режимі?
Я відкоментую дуже коротко стосовно служби з питань свободи совісті. Ти знаєш, у нас є Московський патріархат, досі з ним є проблеми, тому державі не варто зовсім повністю відсторонюватись від релігійних питань, поки вони несуть загрозу для національної безпеки.
Окей, переконала.
Так, щодо того, хто може ініціювати включення міста чи села до переліку населених пунктів, де мешкають нацменшини. По-перше, Міністерство культури і інформаційної політики, Український інститут національної пам'яті, органи місцевого самоврядування та їхні виконавчі органи, наукові установи та громадські об'єднання національних меншин. Вони можуть пропонувати включити населені пункти до цього переліку. В поданні вони мають вказати назву населеного пункту і надати відомості про безперервне проживання там представників нацменшин впродовж останніх ста років.
А як це можна зробити? Це ж не щось таке статистичне.
В цій постанові визначається, з яких джерел братимуть інформацію про проживання нацменшин. Зокрема, такими відомостями, які будуть визнаватися належними, є дані офіційних документів установ організацій, що в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях діяли на території такого населеного пункту, дані наукових, релігійних, громадських товариств, які в першій третині двадцятого століття відігравали важливу роль в політичному, суспільному, культурному житті населеного пункту, дані про переписи населення Австро-Угорщини тисяча дев'ятсотого — дев'ятсот десятого року, Польської республіки тисяча дев'ятсот двадцять першого — тридцять першого років, Чехословаччини тисяча дев'ятсот двадцять першого — тридцятого років, Румунського королівства тридцятого року і Угорського королівства сорок першого року. Також документи – це твори, приватні листи, щоденники, мемуари, автобіографії, документи людей, паспорти, свідоцтва, витяги з метричних книг, судово-слідчі документи, документи поліцейського нагляду, навіть ті, які оформлені рукописним способом. Тобто джерел інформації, які можуть це підтвердити, є дуже багато, і перелік доволі великий, вичерпний, тому, я думаю, проблем не мало б бути.
Знаєш, що мені було дуже приємно зараз не почути Радянський Союз в цьому списку, і це дуже класно, що ми не рахуємося з даними Радянського Союзу.
Так, ти гарно підмітила, я цього не помітила.
А як щодо більшості населення? Це вже статистична інформація, її можна, напевно, отримати автоматично.
Рішення про визнання цього населеного пункту буде приймати, ти вже сказала, Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті. І ця служба, вона отримує від Держстату офіційну інформацію про розподіл населення за етнічним походженням за результатами останнього всеукраїнського перепису. І в разі виявлення населених пунктів, які відповідають необхідним вимогам, Державна служба етнополітики вносить проект такого переліку на розгляд Кабміну. Тобто процедура, вона є доволі довгою, Але водночас вона забезпечує доказовість, тобто вона має ґрунтуватися на документах, вона має ґрунтуватися також на бажанні самих жителів населеного пункту це зробити. Є вичерпний перелік, хто може звернутися, вона ґрунтується на статистичних даних, тому процедура є доволі хорошою, я вважаю.
Тут єдиний момент, що треба буде вже після війни проводити перепис новий, тому що попередній був ще в дві тисячі першому.
Коли я перечисляла, коли проводились там переписи населення в Австро-Угорщині, в Польській Республіці, там можна відслідкувати, що вони там кожні десять років. І взагалі це такий золотий стандарт проводити перепис що десять років. У нас перепис останній був, ти сказала правильно, у дві тисячі першому році, тобто пройшло вже двадцять три роки, і ми не знаємо ні хто, де проживає і будь-які інші деталі, які можуть бути важливими в дуже багатьох речах, коли формується державна політика. І в соціальній сфері, і в медичному забезпеченні, і в освітній сфері також.
Тут я зроблю ще одне уточнення. У нас в Фейсбуці, ти, напевно, не знаєш, але у нас є одна пані, яка дуже любить коментувати наші дописи, особливо по темі нацменшин. Це був її золотий період, коли ми багато писали про нацменшини, і її дуже турбувало питання, як же визначати, чи є людина нацменшиною, представником нацменшини, і ну, тут в нас дуже ліберально все. Якщо людина себе вважає представником нацменшини, то вона є представником нацменшини, тому з цим проблем немає.